Росія не забуває нагадувати про те, що вона агресор, про те, що напередодні говорив Володимир Зеленський. І, звісно, ця ніч не минулась без атак на Україну і без атак на наші міста. Тому давайте почнемо з того, що відбувалося вночі, які наслідки ворожих ударів, щоб, ну, власне, більше розуміти, з ким ми маємо справу. Ну, а далі обов'язково перейдемо, ну, до того, що відбувалося у Білому домі і навіть за зачиненими дверима, тому що вже дуже багато є реакції і ЗМІ, які писали свою точку зору. Давайте почнемо з Харківщини. Відомо, що близько 23:00 у Харкові пролунав вибух. Йшлося про те, що удар прийшовся в центральну частину міста біля житлових будинків. Потім повідомили про другий приліт прямо навпроти багатоповерхівки у будинку вибиті шибки, казав міський голова Тереха. Потім черговий знов був удар по Холодногірському району Харківщини. Ну і так само ще був один удар по центру, по Шевченківському районі. І в результаті росіяни вдарили по медичному закладу Харкова. У ДСНС показали вже наслідки російських ударів. Надзвичайники розповіли, що цієї ночі окупанти завдали масованих ударів по Київському, Шевченківському та Новобаварському районах Харкова, а також по Харківському району області. Внаслідок обстрілу були пошкоджені медзаклад, житлові будинки, торговельний центр, магазини, автозаправна станція, автосалон та інші об'єкти цивільної інфраструктури. То дійсно варто наголошувати, саме по цивільній інфраструктурі б'є Путін. Також пошкоджена будівля пожежно-рятувального підрозділу, вибиті вікна, двері та ворота. Виникло 4 осередки пожеж. Як кажуть ДСНС, один із безпілотників влучив у триповерхову будівлю медзакладу, спричинивши пожежу на даху. Спільними зусиллями рятувальників, поліції, медиків і волонтерів було евакуйовано 64 людини. Серед них 56 пацієнтів і одна дитина. За попередніми даними, постраждали 7 осіб, повідомляють у ДСНС. Ну, а це, звісно, не єдине місце, куди била Росія. Так само над Київщиною було чутно шахеди, літало навколо Києва, і, зокрема, говорилось про роботу ППО. Ну, а тим часом російська армія і била по Нікопольському району в Покровській громаді з важкої артилерії, дронами камікадзе. Тобто бачимо, де може Росія діставати більш важким артилерією. Звісно, вона не відмовляє собі у цьому задоволенні принести черговий терор і страждання Україні. Як розповів Сергій Лисак, окупанти атакували також Синельниківщину, влучили безпілотником по Межівській громаді, і внаслідок обстрілу було пошкоджене авто. Минулося, на щастя, без загиблих і постраждалих. На Херсонщині також було поранено троє людей. В Антонівці, повідомила місцева влада. Як передали в адміністрації, цієї ночі під артилерійський обстріл з боку росіян потрапила жінка, якій 86 років.
У неї діагностували мінно-вибухову та черепно-мозкову травму. Уламки так само потрапили їй до ніг. Також через атаку дрона постраждав чоловік, якому 56 років, у нього вибухова травма і уламкові поранення ніг. Так само ми бачимо, що Росія продовжує, звісно, атакувати Україну. Вже незабаром будемо мати більше деталей, скільки шахедів, скільки ракет Росія пускала на Україну, але маю зазначити, що взагалі останні місяці надзвичайно рясні, якщо говорити про кількість шахедів. Щодня ми бачимо точно більше сотні. Ну, а я нагадаю, буквально минулими вихідними Росія побила рекорд. Вона запустила одночасно по Україні понад 260 шахедів. Тому будемо дійсно спостерігати і повідомляти вам про все першими. Будемо чекати офіційної інформації, скільки ж дійсно цієї ночі Росія випустила по нас зброї, яка летить. Ну а тут дійсно сьогодні варто говорити і про переговори, які тривають, про резонансні інтерв'ю, які дав, зокрема, Зеленський і Fox News. Власне, давайте почнемо з того, тому що відбувалось воно вночі. В Україні, звісно, це вже було близько першої ночі. Але що відомо станом на зараз, про що говорив Зеленський? Президент України Володимир Зеленський дав сенсаційне інтерв'ю Fox News, в якому розкрив деталі про переговори зі Штатами, про можливу угоду з Росією і майбутнє України. Чи буде підтримувати Трамп Київ, чи відмовиться Україна від НАТО? Ну і головне, чи готовий Захід залишитись сам на сам із агресором? Зеленський жорстко відповів на питання про можливу угоду з Путіним, сказавши, що я не вірю Путіну. Він також натякнув, що Штати шукають домовленостей, але Київ не підпише угоди без реальних гарантій безпеки. Президент вперше відкрито сказав, що готовий до альтернативи НАТО. Каже, давайте будувати НАТО в Україні, що дійсно є важливою заявою, сигналом готовності Зеленського до різних сценаріїв. Ну і головний меседж президента в інтерв'ю Fox News був те, що Україна не здається. Каже, ми не можемо програти цю війну. Росіяни прийшли на нашу землю і вбили багато людей. Ми маємо все забути. Ні, такого ми не хочемо, сказав Зеленський. Що ще казав і які деталі були? Давайте тепер детально будемо розбиратися, як починалось інтерв'ю. Ну і, звісно, що казав журналіст американський нашому президенту, які питання взагалі ставив. Ну, почалося інтерв'ю зі слів вдячності. От саме те, що так яскраво і так грубо вимагав Джей Ді Венс від Зеленського в овальному кабінеті. Те, що вимагав Трамп, казав, що ви замало дякуєте. Хоча, друзі, давайте пригадаємо, дійсно майже кожний візит Зеленського Майже кожне відеозвернення до українців починається із вдячності і європейським партнерам, і нашим партнерам зі Штатів за те, що вони сьогодні з нами. Не виключенням стало і початок інтерв'ю Fox News. Зеленський подякував за підтримку. Він каже: я вдячний Трампу і народу Штатів за допомогу. Каже, ви допомогли нам вижити, і як би там не було, ми є стратегічними партнерами. І сьогодні найважливішим, заявив Зеленський, є зупинити Путіна. Журналіст так і само спитав, якби у вас була можливість повернутися до Білого дому, чи зробили би ви це? І чи зробили би прямо зараз? Зеленський чітко відповів, що ні. Також він сказав, що він не впевнений, що зробив щось погане для американського народу, і каже, ми маємо обговорити дещо і поза камерами, але дійсно Штати мають почути позицію України. Зеленський також заявив в інтерв'ю Fox News, що готові підписати угоду щодо мінералів, але цього мало. Каже Зеленський, може, я чогось не знаю, і Трамп має план, як зупинити Путіна. Я нагадаю, що як такого плану Путін дійсно не озвучував, немає якоїсь детальної угоди, як це має бути і що буде після цього для України. Очевидно, Зеленський нагадував, що ми вже мали угоди з Росією, і ми не можемо сьогодні вірити Путіну, адже скільки разів порушував Путін угоду, вже й важко дійсно порахувати. Про що ще йшлося в інтерв'ю Fox News? Зеленський сказав, що я не можу змінити наше ставлення до росіян, вони вбивці. Путін і росіяни – наші вороги. Це не означає, що ми не хочемо миру. Каже Зеленський, що ми готові до миру. Ми готові до миру, але ми маємо бути у спільній позиції. Нам потрібні гарантії, наголошував Зеленський. Так само Зеленський сказав, що окей, ми не будемо членами НАТО, давайте будувати НАТО в Україні, нехай в нас будуть стандарти Альянсу в Україні. Таке рішення дійсно було би важливим, щоб Штати були нашими союзниками. Тобто вже, можливо, дійсно Зеленський натякнув, що він готовий сьогодні відмовитися тимчасово від вступу в НАТО, оскільки ми бачимо шалений спротив від Штатів, які неодноразово говорили нам про те, що не варто сьогодні бачити Україну в Альянсі. І Зеленський реально пропонує певні альтернативи. Так само Зеленський відповів на запитання про те, чи виграє Україну війну без Штатів. Він каже, саме тут я для цього. Це дуже важливо для нас. Каже, ми не можемо програти цю війну. Росіяни прийшли на нашу землю і вбили багато людей. Ми маємо хіба це забути? Ні, ми такого не хочемо. І то дійсно, друзі, чомусь Зеленський сьогодні на четвертому році повномасштабної війни має приходити до Зеленського, пробачте, до Трампа в кабінет і показувати йому світлини наших полонених. Він має доказувати злочини Російської Федерації і розповідати про те, що насправді відбувається. Хоча, здавалось би, яких світлин сьогодні світ не бачив, яких провокацій ще світ не бачив від Російської Федерації. Але ми бачимо, що Зеленський продовжує це робити і продовжує дійсно наполягати на тому, що Росія агресор. Це дійсно важливо сьогодні Україні донести цю позицію до Штатів, тому що, ну, безперечно, останніми днями, зважаючи на останні заяви, ну, здавалось би, що Трамп знаходиться в певній інформаційній бульбашці, особливо після переговорів двох делегацій, переговорів, які були в Ер-Ріаді. Ну і так само ведучий Fox News запитав, як повернутися до переговорів. А Зеленський сказав: я думаю, що нам готова допомагати Європа і військовою підтримкою, і гарантіями безпеки. І каже, що ми чекаємо, поки і Штати дадуть нам свої гарантії безпеки, і одразу після цього ми почнемо переговори з Росією. Так само Зеленський прокоментував ситуацію, яка сталася в овальному кабінеті. Він сказав журналісту Fox News, що я зробив те, що мав зробити. Якщо хтось незадоволений мною, ну тоді американці голосують за американців, а Україна вибирає українського президента. І Зеленський також прокоментував свою можливу відставку. Каже, це рішення може ухвалити тільки український народ. Ну і Зеленський також прокоментував готовність України до боротьби. І він сказав, що я не можу сказати своїм людям «зупиніться», ніхто не зупиниться, бо всі бояться, що завтра Путін повернеться. Так само ведучий Fox News сказав, що демократи вважають, що Трамп як болонка Путіна влаштував засаду для вас, містер Зеленський, щоб вдарити по американській системі безпеки. Ну, таке досить провокативне питання було, як на мене. Можливо, він хотів, щоб Зеленський якось різко і жорстко відповів, що, можливо, так, дійсно, Трамп є болонкою Путіна, але ні, Зеленський так не сказав, він надзвичайно зважено підійшов до цього питання. І він каже, ні, я не думаю, що це була засідка, я був дуже відкритий. А ведучий знову ж таки почав із провокаційного питання, каже, та ні, не дуже, що вас вивело з себе, запитав Зеленського. Ну, а Зеленський сказав, що коли політики кажуть, що Україна майже зруйнована, наші солдати йдуть з поля бою, а я диктатор, моє питання, а де наша дружба? Цілком логічне питання, друзі, чи не так? Ну і ведучий Fox News також запитав Зеленського, що буде далі? Володимир Зеленський відповів, що Штати хочуть угоди, і Україна також не проти угоди, але ми маємо побачити там гарантії безпеки. Ну і ведучий Fox News перепитав, що, мовляв, невже там не було гарантій безпеки? Ну і Зеленський сказав, що я не вірю Путіну. На окупованих територіях були вже американські офіси і європейські, але Путін прийшов на ті території. Це хороша ідея, каже, вести бізнес в Україні, але це не спрацює. Ну і дійсно сьогодні це В черговий раз доводить, що будь-які угоди з Путіним, ну, напевне, не мають значення і, очевидно, не мають значення. Тому Зеленський намагається сьогодні донести, зокрема, цю позицію для лідерів американських. Ну і так само сказав Зеленський, що я не хочу, щоб Трамп був на боці Росії, я хочу, щоб Трамп був більше на нашому боці. Ось так от Зеленський сказав про те, що президент Штатів хоче знайти якийсь спосіб діалогу з Путіним, але він також завжди говорив і про мир через силу, і саме ці слова Зеленський нагадує. Ну а так само Трамп давав певний такий коментар журналістам. Насправді погано чути було те, що говорив Трамп, і це говорили так само журналісти.
And play games. We want peace.
Бачимо там на тлі шум, очевидно, гвинтокрилів.
And the ceasefire price that if we do that, sign up.
Але журналісти зібрались біля Білого дому, щоб почути Трампа перед тим, як він вирушить до своєї резиденції Мар-а-Лаго у Флориді.
He's looking for something that I've not done before. He's looking to go on and fight, fight, fight. He's looking to end the death.
Як передає журналіст з місця подій, кореспондент BBC Брент Дебусман каже, так, його погано чути, але окремі фрази все ж таки вдалося розібрати, що говорив Дональд Трамп.
2,000 people died this week.
Отже, він, описуючи зустріч із Зеленським, яка, за його словами, не пройшла чудово, повторює дуже багато одних і тих самих реплік, які ми вже чули з овального кабінету. Він каже насамперед, що хоче якомога швидше завершити війну. Він каже, що хоче миру, а не тривалої війни. І він додає, що Зеленський переграв, що ніби він хоче боротися, боротися і продовжувати цю війну. І що, мовляв, він не схожий йому на людину, яка хоче завершення війни. Так само Трамп заявив, що для відновлення переговорів Зеленський має сказати йому, що хоче миру. За словами американського президента, Зеленський хоче повернутися до Білого дому прямо зараз, але це незручно Трампу. Також він додав, що припинення вогню може відбутися негайно. Я процитую Трампа, він сказав: ми не збираємося продовжити боротьбу, ми збираємося закінчити війну або дозволити їм піти і подивитися, що станеться. Нехай вони воюють, сказав Трамп журналістам. А дійсно, друзі, писали так само західні ЗМІ, що нібито українська делегація очікувала продовження розмови і була готова на це, ну а, власне, сам Трамп цього не захотів. І от бачимо, що він вже на дорозі був до своєї резиденції, коментуючи все, що сталося. Напередодні також ми спілкувалися із аналітиком Олександром Демченком, який прокоментував взагалі все, що відбувалося у Білому домі, в овальному кабінеті. Досить емоційно, багато людей було на емоціях і багато експертів, але що сказав Демченко? Він насправді впевнений, що Трамп ще може передумати, тому що Трамп людина також емоційна, і він закликав, давайте зараз не робити поспішних висновків, давайте дочекаємося ранку в Америці. Ну, а давайте послухаємо, що сказав Демченко.
Повторна зустріч точно буде. Трампу потрібні українські рідкоземельні метали. Він нікуди не дінеться, окрім того, щоб підписати угоду з Україною. Він дуже хоче ці гроші. Він дуже хоче українські ресурси. Він дуже хоче, щоб у нього були хоч якісь козирі. Ми ж знаємо Володимира Зеленського як людину, яка дуже добре робить заготовки перед тим, як починає якісь перемовини. І коли він сказав, що він прийшов грати не в карти сюди, до Білого дому, маючи на увазі, що Трамп перекладається як козир, то він чітко дав зрозуміти Дональду Трампу, що він не збирається торгувати інтересами України. Це буде дуже складний період для нас, дуже турбулентний період для нас. Я казав кілька днів тому, позавчора я казав в ефірі на «Фабриці новин», що ця розмова буде на підвищеному тоні, що ці двоє будуть сваритися, що вони будуть сваритися в прямому ефірі. Я це казав 2 дні тому. Це точно так і сталося. Але це не означає, що все, що кінець, що катастрофа. Угода буде, переговори будуть. Дональд Трамп на завтрашній ранок по Америці прокинеться і захоче чогось іншого. Америка і Україна будуть комунікувати, тому що, розумієте, якщо Трамп хоче досягти згоди, угоди якоїсь з Путіним, йому потрібно щось робити з Україною.
Демченко впевнений, що насправді все ще може бути добре і не варто дійсно зараз робити таких висновків наперед. Але давайте тепер детально розберемося, що сталося у Білому домі, що сталося в овальному кабінеті. Ну і, власне, перші такі важливі заяви, які прозвучали після того, як усе це сталося. Ну, а відомо, що угоду про корисні копалини не підписали. Про це заявили у Білому домі. Запропоновану Штатами угоду про рідкісні корисні копалини між Штатами та Україною все ж таки не було узгоджено, повідомив представник Білого дому. Раніше сьогодні Трамп також заявляв, що вони з Зеленським підпишуть угоду під час спільної прес-конференції. Ну і так само міністр фінансів Штатів був впевнений в тому, що насправді все готово, все домовлено, залишилось поставити лише підписи обох президентів. Також з'явилася інформація про те, що Штати призупинили допомогу у відновленні енергетики України. Держдепартамент США цього тижня припинив один із проєктів допомоги Україні, а саме допомогу у відновленні енергомережі після атак російської армії. Агенція USAID, діяльність якої призупинив Трамп, інвестував сотні мільйонів доларів у відновлення української енергетики. Цієї ночі у деяких регіонах України були відключення електроенергії через атаки Росії, нагадують журналісти. Але впевнена, що тут Україна не повинна залишитись одна. Ну і, звісно, будемо чекати реакції європейських партнерів, які, до слова, також активно долучаються до цього відновлення. Ну а що сталося, зокрема, у Білому домі? Все більше деталей з'являється після цієї суперечки про події у овальному кабінеті.
За даними американського журналіста BBC, каже, що так само компанії SBS українська делегація вийшла з овального кабінету до окремої кімнати. Там, кажуть, радник із нацбезпеки Майк Волц і державний секретар Марко Рубіо сказали їм залишити Білий дім. Заплановану прес-конференцію Зеленським Трампом скасували після емоційної розмови у Білому домі. Після цього Зеленський сів у машину і поїхав. Потім була так само реакція сенатора від республіканської партії Ліндсі Грема, який заявив, що після сварки між Володимиром Зеленським і Трампом він не знає, чи США коли-небудь будуть мати з цим президентом України справу. Я процитую: "Від початку війни я був в Україні 8 чи 9 разів. Я розумію наслідки того, що робить Путін. Я вражений тим, як борються українці. Вони тигри", сказав Грем у брифінгу у Вашингтоні. Але, за його словами, те, що він побачив у овальному кабінеті, це неповага. Каже, я не знаю, чи ми коли-небудь будемо мати справу із Зеленським знову. Те, як він проводив зустріч, те, як він протистояв президенту, було надто різким.